У мене стрижка коштувала 200 гривень, з 200 гривень я отримував 100. Ось, потім стрижка стала 300 гривень, в кінці року 400, і на початку нового року, 24-го, була стрижка, коштувала 500. Ось. І ціна на стрижку росла, також росла і зарплата. Кожен місяць я виписував свою зарплату, скільки я заробляв в місяць. Ось. І так я зміг підбити підсумки і зрозумів, що кожного місяця зарплата росте десь приблизно на 2-5 тисяч гривень. Не будемо брати сезони, коли люди менше стрижуться. Хоча, якщо ви досвідчений барбер, насидите свою клієнтську базу, то у вас і взимку буде достатній, так скажем, клієнтський потік. Ось. Зараз майстри мають з послуги 40-50% зі стрижки, все інше віддається барбершопу. Ось. Все залежить від вас, наскільки багато ви будете заробляти грошей. Якщо ви почнете вчитись улітку, це саме найкращий період для навчання, ви зможете насидіти собі клієнтську базу до зими, і у вас будуть стрижки, а значить, буде заробіток. Все залежить абсолютно від вас, я ще раз повторюсь, тут немає